Джон Сміт понаписував трохи про економічні справи на Московії. Економіка Російської Федерації в другому кварталі 2025 року фактично зупинилася. Спостерігається стан технічної стагнації. Про це заявив глава найбільшого банку РФ Сбербанку Герман Греф. Зараз на болотах придумали таке ІПСО, що, мовляв, Росія наближається до стагнації. Насправді стагнація у них ще з 2014 року, як на них почали накладати санкції, а зараз в них вже рецесія. Просто при Путіні вони навчилися хитрити на рахунок того, що в ріст стали записувати військове виробництво. Тобто викинув Путін сотні мільярдів на розширення оборонки, купив у союзників технології, виготовив шахедів і ракет на 50 мільярдів доларів, вони взірвалися і випарувалися в атмосферу, і оце все Кремль рахує в приріст ВВП, як 4% в рік. Выше всех в мире. О, в результаті падіння в мирних секторах економіки, воно вже давно триває, цілі галузі стоять, наприклад, Кузбас. Оце все вони замаскували в очах світу. І всі по світу впадають в благовійний трепет. О, Росія зуміла адаптуватися до санкцій. Яка ж вона непереможна, мабуть, треба компроміс. Проблема в тому, що шахед, який вибухнув, не є приростом ВВП. Виробництво зброї – це приріст тільки якщо ти продав цю зброю як товар. Якщо твої робочі виготовили її, а в іншій країні її в тебе купили за гроші своїх платників податків. Тоді ти заробив на продажах. І ось це ріст ВВП за рахунок продажів зброї. Але на Росії не так. В них, як в СРСР часів Афганістану, ВВП нібито ріс, але полиці були порожні. А зараз на Московії полиці не порожні, бо забиті прострочкою з інших країн. Так от, цією брехнею про початок путінського застою, який путінські міністри так сміливо почали визнавати, вони хочуть просто приховати те, що рецесія на Московії не просто почалася, а нарешті набирає оберти, обвальні темпи. Що вже навіть виробництво зброї для путінської авантюри не здатне приховати падіння і навіть на папері намалювати хоча б 1% росту вже не виходить. Але, як завжди, на Московії обісраний зад демонструють сміливо і упевнено. Взагалі перші його беруть і показують, як свою перемогу. Бо реальність така. Якщо в минулому і позаминулому році фейковий ріст за рахунок розширення оборонки доходив до 4%, а зараз визнають 0%, значить реальні цифри падіння вже, як мінімум, мінус 4%. А це вже навіть не рецесія, а криза і обвал. Міф про стагнацію – це лише нова форма замилювання очей. Насправді це обвал, замаскований під застій.
Так що, якби ще ембарго на нафту нарешті наклали і ціни на нафту низькими потримали, то й казочці був би кінець, казочці під назвою Російська Федерація. Як і в часи Афганістану, брехали-брехали, а потім всі знають, чим закінчилося. Так і зараз може статися. Закони фізики і закони економіки не обманеш. Це на власній шкурі московити перевіряли вже не раз. Від каналу «Самий сік». Ну, ми, як завжди, кажемо, що кожна точка зору – це лише точка зору. Безумовно, економічні проблеми на Московії є, але і запас міцності там теж іще є.